Надійні ремені, за які не соромно. Американський виробник Gates випустив найміцніший ремінь RedLine в характерній червоній упаковці. Це ремінь, який не боїться перегріву, який не боїться височенної температури в коробці варіатора, коли ви печете влітку на якісь довгі дистанції на високих обертах. Це те, що потрібне саме на літній сезон, саме для тривалих якихось покатух на 100 кілометрів. Це ремінь, який гарантовано буде ходити, якщо у вас справний варіатор. А я нагадую, що варіатор треба заглядати хоча б раз на 2000 кілометрів, щоб пересвідчити, що всі грузики і слайдери в справному стані. І я гарантую, що за таких умов, якщо у вас повністю справний варіатор, цей ремінь варіатора відходить багато тисяч кілометрів на вашому квадроциклі.